У глибинах Карпатських гір, серед дикої краси природи, стоїть загадка, що сягає у сиву давнину. Терношорська Лада – велична кам'яна постать, яку називають українським Стоунгенджем, розташована на схилі гори Терношора між селами Снідавка і Яворів на Івано-Франківщині. Її вік, за деякими оцінками, сягає понад 40 тисяч років. Вона з'явилася задовго до єгипетських пірамід, коли людство лише опановувало вогонь. І вже тоді на українських землях стояла кам'яна богиня – Лада, велика мати, уособлення любові, плодючості і космічного ладу. Її образ не просто жіноча фігура, а символ життя, що народжується з надр землі. Центральна скеля заввишки понад 10 метрів і вагою близько 100 тонн нагадує вагітну жінку, яка тримає у собі таємницю творення. Дослідники припускають, що Лада була частиною святилища обсерваторії. Навколо неї збереглися залишки кам'яного круга, символу сонця, чашоподібні камені, петрогліфи, фалічний стовп і зображення ящура, охоронця підземного світу. Це могло слугувати для спостереження за рухом сонця та святкування народження нового світла під час зимового сонцестояння. Терношорська Лада не просто археологічна пам'ятка, а свідчення, що українська земля здавна була осередком культури і духовності. Історик Микола Когутяк вважає, що подібні святилища – це відбиток світогляду давніх аріїв, предків індоєвропейських народів, серед яких українці посідають одне з найдавніших місць. За календарем, що веде свій відлік від трипільської цивілізації, нині в Україні триває 7533 рік. А генетичні дослідження свідчать, українській нації не менше 40 тисяч років, старшої в Європі просто немає. Терношорська Лада стає матеріальним втіленням цієї пам'яті, яку не стер ані час, ані імперії. Коли стоїш перед цією кам'яною постаттю, здається, що вона дивиться крізь тисячоліття просто в очі. Вона бачила зміну епох і народження культур, але залишилася як символ гармонії, життя і незламного українського духу.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.